Цьогорічний опалювальний сезон на Прикарпатті розпочався без особливих проблем у порівнянні з попередніми роками, доповів сьогодні на прес-конференції заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Руслан Гусак.
На сьогоднішній прес-конференції заступник голови обласної державної адміністрації Руслан Гусак поінформував про те, що в області опалювальний сезон розпочався своєчасно. Напередодні відбулася селекторна нарада засідання надзвичайного штабу по проходженню опалювального сезону у державі в цілому. Цей штаб очолює міністр регіонального розвитку та будівництва житлово-комунального господарства та архітектури Анатолій Близнюк. Селекторна нарада заслухала два питання – входження в опалювальний сезон та розрахунок за постачання теплової енергії, тобто газ.
Хочу вам повідомити всім, що Івано-Франківська область вчора не була згадана в поганому руслі. Ми знаходимося в золотій середині. Івано-Франківська область плавно входить в опалювальний період відповідно до температури навколишнього середовища. Згідно закону про теплопостачання, коли температура три дні коливається, середня добова температура менше восьми градусів, по закону влада повинна пустити теплокомуненерго, повинна пустити тепло для того, щоб мешканці багатоповерхових будинків, лікарні, школи, садки і так далі отримали тепло і гарячу воду. Відповідно до цього, з першого жовтня поточного року вийшло розпорядження голови обласної державної адміністрації про початок опалювального сезону в закладах соціальної сфери. І відповідні розпорядження вийшли міських селищних голів про те, що з п'ятнадцятого жовтня початок опалювального сезону у містах. Це для того, щоб подати теплоносії багатоповерхівки. На сьогоднішній день запуск тепла проходить в робочому режимі. Ми вийшли на ту проектну потужність, яку ми повинні пускати по теплу.
Та найбільшою проблемою була Калуська ТЕЦ та отримання тепла для міста. Завдяки уряду та безпосереднього втручання голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка ця проблема була вирішена.
Місцевої влади. Різниця в тарифах, яка в нас по опалювальному періоду є одинадцятого-дванадцятого років, в області це близько шістдесяти двох мільйонів, в тому числі і Калуш двадцять п'ять мільйонів, було частково вирішені. Уряд виділив, завдяки, ще раз наголошую, губернатору області тридцять два і вісім мільйона гривень для погашення різниці в тарифах, з яких двадцять шість мільйонів буде направлено на е, Калуську міську раду. Основним розпорядником коштів є обласна державна адміністрація, для того, щоб погасити борг Калуської міської ради перед Калуською ТЕЦ за опалювальний період одинадцятого-дванадцятого років. Також хочу повідомити, що безпосередньо за втручання губернатора області був підписаний договір про постачання теплоенергії, те-, теплової енергії між Державним підприємством «Укрінтеренерго» та Калуською міською радою. Минулого тижня цей договір підписаний.
У прес-конференції взяли участь також керівники компанії ПАТ «Івано-Франківськгаз», ПАТ «Тисменицягаз», Станіславська теплоенергетична компанія та Івано-Франківського комунального підприємства «Теплокомуненерго», які повідомили, що ними все зроблено для того, аби плавно увійти у режим осінньо-зимового господарювання. Тож зима цьогорічна не страшна нам.